Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Може, борщу? А може, свою на OLX?
На OLX ми знаходимо те, що справді важливо. Почали вільне плавання. Все, що шукаєш, і квартири для купівлі чи оренди. OLX. Собі і людям.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Рассказы.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Кому, як не нам, відповідати на питання, що було першим – курка чи яйце? Насправді це не важливо, бо народилися ковбаси вищого гатунку від «Наша ряба». Наша ряба ще більше улюбленої курочки.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до 48 годин.
Зростай у Хартії.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. У будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. На Бігуді прем'єра. Вона жінка, що опинилась у пастці релігії.
Мер'єм, доню!
Але прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина розділена, серце розбите. Та він все ще лікар, що рятує життя і прагне змін.
Не смій мене торкатися.
Два різні світи, дві різні долі, одна таємниця
Там друга дитина.
та одне прагнення до щастя. Дивись, червоні бутони скоро на Бігуді. Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Саме так лунає смак. Це дещо дуже смачне for you.
Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Лише би
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на 100% міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Психологія це про понімання себе.
А ну тоді це до батюшки.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Перші кавуни, перші проноси.
Ентерол. Проведи літо без діареї.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Зустрічай океан пристрасті на Бігуді. Вони красиві, вони сильні і вони не грають більше за чужими правилами. У світі, де чоловіки звикли керувати, вони обирають себе і кохання, що не продається. Заборонений плід. Історія жінок, які знають, чого вони варті. У вихідні о 16:30 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Кохання буває різним. Це тиха гавань, бурхлива річка, біль та образа,
Та ніч поламала життя нас усіх.
вміння пробачати. Та інколи коханню потрібен ще один шанс,
Швидше скажи мені щось хороше.
щоб знову спалахнула іскра. Дивись у будні о 20:00. Сім'я на Бігуді. На Бігуді прем'єра. Вона жінка, що опинилась у пастці релігії.
Мер'єм, доню.
Але прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина розділена, серце розбите. Та він все ще лікар, що рятує життя і прагне змін.
Не смій мене торкатися.
Два різні світи, дві різні долі, одна таємниця
Там друга дитина.
та одне прагнення до щастя. Дивись, червоні бутони скоро на Бігуді. Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. У будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Я більше тобі не винен, хотів про це сказати.
Ти не знаєш.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію. Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте набір з кремом Долгіт 20 грамів у подарунок в аптеках АНЦ, Копійка та Шар.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Українська прем'єр-ліга повертається з 2 серпня на Київстар ТБ новий сезон елітарної першості України. Дивись те, що об'єднує нас на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Прем'єра на ТЕТ. Вони відкривають тобі серце.
До нас прийшли ближче до зірок.
Вау! Зірки діляться.
Я була зі своїм хлопцем.
Зізнаються.
Ми наламали дров.
Стають ближче.
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
Ближче до зірок. З 17 серпня о 9 ранку.
Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. У будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
На Бігуді прем'єра. Вона жінка, що опинилась у пастці релігії.
Мер'єм, доню!
Але прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина розділена, серце розбите. Та він все ще лікар, що рятує життя і прагне змін.
Не смій мене торкатися.
Два різні світи, дві різні долі, одна таємниця
Там друга дитина.
та одне прагнення до щастя. Дивись, червоні бутони скоро на Бігуді. Кохання буває різним. Це тиха гавань, бурхлива річка, біль та образа,
Та ніч поламала життя нас усіх.
вміння пробачати. Та інколи коханню потрібен ще один шанс,
Швидше скажи мені щось хороше.
щоб знову спалахнула іскра. Дивись у будні о 20:00. Сім'я на Бігуді. Зустрічай океан пристрасті на Бігуді. Вони красиві, вони сильні і вони не грають більше за чужими правилами. У світі, де чоловіки звикли керувати, вони обирають себе і кохання, що не продається. Заборонений плід. Історія жінок, які знають, чого вони варті. У вихідні о 16:30 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Добрий вечір, Бехлюлю, як ти?
А, Фірдевс Ханим.
А вже ж я. Ти видалив мій. Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау!
Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Кокколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Кокколіно, збережи одяг надовго.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Як приборкати дракона».
З ними воюють наші батьки.
Гикавка та Беззубик повертаються, щоб знову підкорити наші серця. «Як приборкати дракона». Дивись новинки на Світ ТВ.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Все починається з погляду, зі спільного погляду на різні речі, на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Зустрічай океан пристрасті на Бігуді. Вони красиві, вони сильні і вони не грають більше за чужими правилами. У світі, де чоловіки звикли керувати, вони обирають себе і кохання, що не продається. Заборонений плід. Історія жінок, які знають, чого вони варті. У вихідні о 16:30 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Кохання буває різним. Це тиха гавань, бурхлива річка, біль та образа,
Та ніч поламала життя нас усіх.
вміння пробачати. Та інколи коханню потрібен ще один шанс,
Швидше скажи мені щось хороше.
щоб знову спалахнула іскра. Дивись у будні о 20:00. Сім'я на Бігуді. На Бігуді прем'єра. Вона жінка, що опинилась у пастці релігії.
Мер'єм, доню.
Але прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина розділена, серце розбите. Та він все ще лікар, що рятує життя і прагне змін.
Не смій мене торкатися.
Два різні світи, дві різні долі, одна таємниця
Там друга дитина.
та одне прагнення до щастя. Дивись, червоні бутони скоро на Бігуді. Занурюйся у яскраві барви кохання.
Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. У будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Чіпси зі смаком вареників? З борщем нема?
Є.
Здуріти можна.
Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Уф. Я казав, що досить.